Привіт усім! Привіт! Так, я обіцяла сьогодні вийти в 14-й за Києвом, але не вийшло не з технічних, а з власних причин, тому дуже дякую, що зачекали. Чесно признаюсь, ніяк не могла вкласти волосся, тому що зараз намагаюсь використовувати новий фен, і, як виявилось, мій старий Ремінгтон в рази кращий, <laughs> ніж новий Dyson. Ніяк не можу навчитись, тому і звідси запізнення. Але я думаю, що це не настільки критично. Ефір ми з вами розпочали, тому тему я закріпила, я сподіваюся, ви бачите. Тема у нас сьогодні дуже цікава, це нерівномірні набряки на тілі та обличчі. Я з вами поділюсь власним досвідом, розкажу класні лайфхаки, як що робити для того, щоб ці набряки ставали <laughs> або рівномірними, а ще краще повністю йшли з тіла. І так, я представлюся, ну, але раз ви у мене на сторінці, значить, ми вже з вами знайомі, хоча б в загальному. Я Olena Vasylevska, працюю в б'юті-індустрії, оздоровлюю, омолоджую дівчат, жінок, тому, сподіваюся, сьогодні вам буду корисною. І так, набряки. Про що я хотіла з вами сьогодні поговорити? Що, аналізуючи свій досвід, все більше переконуюсь в тому, що немає такого єдиного методу, підходу чи якоїсь універсальної вправи, яка замінить нам усе, як оця чарівна таблетка, і допоможе нам зберігати свою молодість, красу на довгі роки. Немає такого. Не працюють, якщо приділяти увагу лише силовим, не працює, якщо ми безкінечно будемо терти, тільки терти своє обличчя, масажувати я маю на увазі, не працює, якщо ми будемо приділяти увагу лише на розтягнення наших м'язів тіла, так? Чи просто прогулюватись по вулиці, не працює. Так, звісно, це все кожне по-своєму принесе нам величезно якби плюс до нашого здоров'я, до нашої краси, так, покращить наш стан в будь-якому випадку, тому що кожен із цих всіх – це все якби фізичне навантаження для нашого тіла, і це якраз те, що омолоджує нас. Але найкраще працює усе в комплексі.
І зараз, згадуючи, ну, як у мене це все розпочиналося, ще без знань абсолютно, без нічого. І згадуючи, коли в мене з'явились ці всі набряки нерівномірні в тілі, я розумію, що вони з'явились саме тоді, коли були перші травми, були перші перекоси, але я тоді про це не знала, не розуміла, і якби ми взагалі живемо так, що ми не приділяємо цьому уваги. І десь приблизно біля 30 років на той час у мене вже було дві доньки, двоє дітей, тобто я народжувала, але що відновлюватись я про це, звісно, не знала. Народила, як там більш-менш відійшла, тому що в мене одна донька за іншою, рік різниці, і якби свої буденні справи, все потрошки, потрошки, і ну, живемо звичайним життям, так? Ну і ближче до 30 я зрозуміла, що щось треба з тілом робити. Хочеться постійно бути стрункою, а тут вже животик якийсь з'явився, тут десь трошки більше поїсиш, а хто взагалі про їжу тоді знав? Я з <laughs> 90-х, якщо хтось ще, помахайте мені, <laughs> якщо хтось ще з тих років. Ніхто не знав про їжу, як правильно, максимум, що ви могли, це на кислій квашеній капусті по 2-3 дні, або на воді, або там, ну, що було? Були дієти, так? І я зрозуміла, що потрібно йти в зал. Ну як, всі ж ходять, всі ж качаються, як тоді ми називали. Ось прийшла я в зал, починаю тренуватись і помічаю, що, наприклад, права рука, і це, до речі, в мене досі є, права рука більш якби сухенька, така худіша, так? А ліва рука плотніша. І я запитую тренера, що сталося, в чому причина. Ніхто не може мені пояснити. Я запитую у лікаря, що відбувається, ніхто не може пояснити. Ну, ось така ваша особливість, не звертайте на це уваги, так? А що відбувається? Я вам поясню. Це всього-навсього набряк, який розподіляється в тій зоні, де у нас блок. Туди стікає лімфа, і в тій зоні в мене це сталося там ліва рука, ліва нога, ясно, що це ще й зв'язане з серцем, кажуть, але найперша, ну неважлива причина, найперше там, де заблокований лімфовідтік, там і буде збиратися набряк у вашому організмі. І ось якщо мою історію взяти, на мені розберу, можливо, ви у себе так само відслідкуєте, побачите.
То ще в 10 років в мене була травма носа, так? Тобто лицевий череп розвивався, слідкуйте за думкою, розвивався неправильно, під череп підлаштовувалась шия, тобто шия – це ж є хребет. Досі, якби я над цим більше працюю, завернуте ліве плече більше всередину, тобто якраз на рівні ось тут лімфатичних вузлів, крупних протоків, так, заблокувався відтік, і ось вам надмірний набряк в лівій руці. І від того рука здається плюс, якщо ви правша, так само як я, правою рукою ми робимо більше. А що ж відбувається? Тобто м'язи задіюються більше правою рукою, а лівою ви менше задіюєте м'язи, так? А саме м'язи відповідають за те, як допомагають і кровотоку, і лімфовідтоку, тобто скорочення м'язів. І якщо м'язи атонічні або менше працюють, тоді вони не можуть допомагати вашому тілу справлятися з цими набряками, відтікати, або навпаки в гіпертонусі, якщо ми говоримо зараз про обличчя. Так? Тому до чого це я розповідаю? У вас ви можете бачити такий самий нерівномірний набряк, скажімо, чи десь окремо на нозі, чи ви будете бачити, що сідниця одна більша, інша менша. Шукайте, звертати потрібно увагу, де вище, тому що або нижче, тому що може бути блок як і в хребті, так, десь в грудній клітці, а може бути і в тазу. Може бути, наприклад, у мене все з лівою стороною зв'язане, що і ліву ногу я підвертала декілька разів, так, і таз нахил в ліву сторону. Тобто ось всі оці перекоси, вони створюють на ліву сторону більше якби блок, ніж з правої сторони, і відповідно людина, яка дивиться на себе дзеркало, вона тільки бачить, що права рука в неї тонша, ліва рука товстіша, права нога тонша, ліва там сідниця товстіша. Ось і далі, яким чином нам потрібно справлятися з цими набряками? Дам вам декілька лайфхаків. Наприклад, <clears throat> на даний момент, ну, в будь-якому випадку, ми ж не просто так, якби, ну, вони самі не підуть, я маю на увазі. Ми, якщо займаємося поставою, так, то ми просто звертаємо увагу більше на ліву сторону. Ми розвертаємо більше цю сторону, затримуємося довше на цій стороні. І точно так само, як і це зв'язано з тазом. Якщо у нас перекос в ліву сторону, ми на ліву сторону більше звертаємо увагу. Ми довше якби балансуємо ліву ногу, ми довше затримуємося, коли розтягуємо тазобедрений суглоб, так, коли співпрацюємо, ми намагаємося, коли ми розтягуємо абсолютно все тіло, більше тягнути ліву сторону, якщо ми конкретно лівої сторони, більше працювати з голеностопом, більше працювати зі стопою. Тобто ви зрозуміли мою думку, так? І, звісно, точно так само треба взаємодіяти і з м'язами. Тобто навіть зараз досі, коли я займаюся силовими вправами, там роблю тренування з гантельками, я інколи, і це працює, це почало працювати вже кілька років тому, і зараз більш-менш я тримаю баланс. Я беру в праву руку трошки меншу вагу, а в ліву трошки більшу вагу. І таким чином я даю навантаження на ліву сторону трохи більше, тому що в житті я більше працюю правою рукою, і ми це не помічаємо. Правша чи лівша, наприклад, ви тою рукою, якою ви більше працюєте, у вас вона в будь-якому випадку буде мати кращий тонус шкіри, краще, більше м'язів і так далі. Тому, дівчата, найперше до цього всього важливо звертати взагалі на себе увагу. Якщо щось помітили, причина і проблема не завжди конкретно там, де ви її зараз бачите. Тобто, якщо це в мене проблема в руці, я бачу її так, то насправді вона не в руці, а в лімфатичному руслі. І це говориться не лише про зону під рукою, це говориться про пропрацювання усіх лімфатичних вузлів, тому що на рівні, якщо верхній поверх заблокований, в нижній поверх не буде вдаватися ні в якому разі якби стікати, так? Ну, ось ви, ось ви, ось тут масажуєте, але ж лімфа, наприклад, піднімається вгору, тому важливо і зони біля вух, і зони біля ваших ключиць і так далі. Ви можете навіть побачити, я сьогодні прийшла до вас ось така красотка з тейпами. Тобто не нехтуймо ніякими методами. Нам потрібні і розтягнення, релакс для тіла, і працювати з фасціями, і масажі працюють чудово, але все це працює в комплексі. І плюс тейпування, воно закріплює, воно допомагає вже після того, коли ви повзаємодіяли з м'язами, тобто зробили масаж, так, привели в тонус шкіру, вона якби почервоніла, ми викликали, прилинула більше кров, так, до шкіри. І коли ми зверху це підкреслюємо тейпами, залишаємо на сутки, двоє, все залежить від того, чи чутлива у вас шкіра, це ще більше допомагає, якби робить зсув верхньої шкіри, верхньої частини вашої шкіри і допомагає якби продовжити роботу масажу.
Так, можливо, у вас є запитання, то я буду вдячна і відповім з радістю. Що я ще для себе зробила поміточки, що б я вам ще хотіла розказати. Так, що ще одне хотіла сказати на рахунок набряків. Мало бути просто худенькою. Мало бути худий не завжди здоровий. Потрібно, щоб це худеньке тіло ще якісно і правильно функціонувало. Це, знаєте, як можу порівняти, наприклад, хворе, повністю хворе тіло, як у мене було, це мій власний досвід. Ще його зовсім не почала відновлювати толком, а вже зрозуміла, що у мене нестача мікроелементів, і починаємо ми пити вітаміни, купувати, тому що хтось там от сказав, що це корисно. Інколи ми навіть до лікаря не йдемо, чи хоча б до нутриціолога, ми не радимось, а призначаємо собі, почули десь щось. Так, якщо у вас так само, <laughs> напишіть. Десь в інтернеті прочитали і вже ось, в мене не вистачає цього, цього, цього вітаміну. Але ще один момент, навіть якщо ми їх приймаємо, ці вітаміни, навіть якщо ми знайшли якісні, чи мінерали, чи якісь БАДи, дуже важливо, щоб це все засвоїлось в нашому організмі. Неможливо, це все неможливо засвоїти, якщо організм хворий. Правильно, якщо тіло не функціональне. Тому без практик, без фізичного легкого навантаження, я це називаю фізкультурою, зарядкою хоча б, ну просто неможливо бути здоровим в цьому світі. І якби зі свого досвіду, працюючи з різними жінками, працюючи по різним системам, працюючи індивідуально, я зрозуміла, що найкраще і для нашого мозку, і для нашого якби психологічної нашої системи, нервової нашої системи, щоб ми мінімум мали відкатів, щоб ми максимум могли йти в тривалий догляд за собою і не вигоряти, це повинні бути тренування комплексні. Я б сказала, не тренування, а практика комплексна, тому що туди має включатись трошки фізичного навантаження, має включатися робота з фасціями, так, для нашого здоров'я, і має включатися, звісно, робота з обличчям. Тому я зараз вас усіх буду запрошувати в клуб, кінезіоклуб, який я створюю на базі усіх своїх знань і переводжу це ось в такий формат спільноти. Хочу, щоб як це все має бути? Ми з вами будемо займатися, тренуватися, практикувати 40 хвилин, це повністю все тренування, так, 5 разів на тиждень. Субота, неділя, вихідний.
Окрім цих тренувань, у вас буде в доступі дуже багато різних додаткової інформації, практик, тренувань, тобто бонусних занять, які ви зможете за бажання робити. Але що в цьому важливо? Що усі ці тренування п'ятиденні за тиждень, вони збалансовані так, що навіть якщо ви тільки зробите зі мною тренування онлайн, а більше додаткових тренувань не зробите з якоїсь причини, нема у вас настрою, бажання, не встигаєте, не подобається, різні бувають моменти, так, то вам цього тренування за тиждень часу ви пропрацюєте повністю усе своє тіло і попрацюєте з обличчям. Його буде предостатньо. Плюс кожні 2,5 місяці конкретна ця основна програма буде змінюватись. Це дасть нашому мозку, по-перше, фору за ці 2,5 місяці звикнути, відчути себе комфортно, розуміти, що тіло вже робить, так? Плюс сформувати нові нейронні зв'язки, це мінімум 21 день, далі закріпити ці зв'язки, це все інше, весь інший час, так? І після цього, коли програма змінюється, ми знов-таки на ті самі групи м'язів працюємо, але вже інакше, з іншим підходом і так далі. Плюс, тобто, якщо у нас 10 тижнів основна програма йде, то кожне тренування, наприклад, тренування понеділка ви зробите 10 разів. Тренування вівторка, воно відрізняється від попереднього, працюється зовсім з іншими групами м'язів, зовсім з іншими зонами обличчя. І ви зробите 10 разів вівторка тренування і так далі. Ціни будуть дуже доступні, тому що ви розумієте, що для енергообміну і взагалі людина так влаштована, що ми не цінуємо безкоштовного або цінуємо дуже мало. А коли ми вклалися в щось, неважливо це фінансово, енергетично, емоційно, це ми дуже любимо, нам подобається, і ми якби з радістю так вникаємо і з радістю віддаємо цьому свій час. Тому, ще раз повторюсь, я максимально продумала, як це, щоб було комфортно і вам, і нормально мені. І я вас запрошую, вже з 31 числа починається нова програма.
Вже потрошки можна буде приєднуватись. Звісно, для усіх учасників моїх програм діють абсолютно інші ціни, так, знижки. І для усіх буде два тарифи. 5, можливо, буде зайти на 5 тижнів, тобто мається на увазі ціна місяця, але ви будете мати доступ 5 тижнів. І можна буде другий тариф зайти на 15 тижнів, і ціна буде набагато-набагато привабливіша. І для тих, хто заходить на 15 тижнів, на всі мої курси 50% знижки. Тому, кому цікаво, я буду дуже-дуже рада всіх бачити. І бачу, у вас немає наразі ніяких до мене запитань. Тому всі, хто були присутні, я обіймаю, дуже рада, дуже рада усіх бачити. Дякую, що прийшли на ефір. А хто подивиться в запису, я теж кажу вам до зустрічі, до швидкої зустрічі. І на цьому сьогодні ефір закінчу. Не хочу вас перенавантажувати, тому пишіть додаткові запитання під ефіром, я обов'язково буду на них відповідати. До зв'язку.